Вітаю вас на каналі Неймовірний Світ. Історії просторово-часових аномалій. Цю історію розповів на форумі Missing 411, форум про зниклих безвісти людей, один із його користувачів. За словами цього користувача, він на деякий час реально пропав безвісти в лісах Північної Кароліни. Це сталося, коли він навчався в геологічному коледжі і виконував завдання на практиці, вивчав різні скельні породи в районі порослого лісом хребта Блу-Рідж. Він був не один, а в складі студентської групи з 30 осіб. Вони йшли лісом лише 45 хвилин, коли дісталися вершини цієї невеликої гори, і все було без пригод. Дивацтва почалися, коли вся група вирушила у зворотній шлях, а автор історії випадково відстав, коли зупинився поправити своє взуття. Ось його розповідь. Перед тим, як я нахилився, я мав змогу бачити, як майже вся група піднімається вгору схилом, приблизно за 60 метрів від мене, а позаду мене був поворот на стежку, якою ми йшли, і нею до моєї точки піднімалися ще 2 або 3 людини. Я швидко зав'язав шнурки, все зробив як треба, і я підкреслюю, ані трохи не змінював напрямку свого тіла під час цього процесу. Але коли я встав, я одразу ж побачив, що стежка, якою ми йшли, зникла, і замість неї був звичайний ґрунт із впалим листям. І що найжахливіше, я не бачив ніяких людей ні попереду себе, ні тих, що йдуть позаду мене. І навіть повороту біля скелі позаду мене не було. Що ще збентежило, так це відсутність звуків. Не було чути ні пориву вітру, ні співу птахів, ні білячого писку чи інших лісових шумів. Все було дуже дивним і неприродним. І тут же я відчув, що на мене хтось дивиться. Це відчуття швидко переросло в щось більше. Я був упевнений, що за мною пильно стежить той, хто хоче завдати мені шкоди, що воно дуже зле і насильницьке, і що воно наближається до мене.
Я настільки тонко відчув, що спочатку воно повільно підповзало, а потім кинулося до мене, що сам щодуху побіг світ за очі. Моє тіло саме обрало напрямок. І я раптово вискочив за дерев просто на стежку, якою йшли мої однокурсники. Це місце було на відстані 20-25 хвилин ходьби від того місця, де я зупинився зав'язати шнурки. Водночас, за моїми відчуттями, між тим, як я зупинився, і тим, як я вискочив на стежку, минуло не більше 5 хвилин. Мене одразу ж оточили і почали питати, що трапилося, але я не знав, що й сказати. Я й зараз не знаю, як це пояснити, і я до сьогоднішнього дня більше не ходжу до лісу наодинці, навіть до того лісу, що зовсім поруч із будинком моїх батьків. Наступну розповідь опублікував користувач зі штату Пенсильванія. Одного разу він пішов у похід до національного лісового заповідника Алеєні. Спочатку все йшло нормально. Він йшов стежкою, де були й інші туристи, і в якийсь момент обігнав парочку з собакою. Ось його розповідь. Я продовжував іти стежкою і на мить обернувся, щоб подивитися на їхнього собаку. А коли я знову подивився вперед, стежка повністю змінилася. Тепер вона йшла рівно прямо і була повністю очищена від кущів з боків. Мене це збентежило, і я подумав, що зайшов не в ту ділянку лісу. Я витягнув компас, і він показав, що я взагалі знаходжуся не там, де треба. А якщо судити з ландшафту, такої ділянки взагалі не повинно бути в цій частині лісу. Я швидко дійшов до невеликого гаю дерев. Поки я йшов серед них, єдиний звук, що я чув, був шум моїх власних кроків. Я йшов у гаю менше хвилини, за моїми розрахунками, коли нарешті побачив людей. Це було 4 людини, серед яких були і ті двоє з собакою, яких я зустрів по дорозі. Коли я глянув на годинник, раптово виявилося, що минула ціла година відтоді, як я бачив їх на стежці. Було уже пізно йти кудись іще, і мені дозволили переночувати в їхньому таборі. Моторошні дзвінки до служби порятунку 911.
На сайті Reddit поставили запитання людям, які працювали або працюють зараз операторами на телефонній лінії служби порятунку 911, Американська служба порятунку. Їх попросили розповісти про те, які найстрашніші дзвінки їм надходили. Користувачі швидко відгукнулися й описали кілька випадків, які були досить моторошними. Серед них був описаний і той випадок, який можна назвати паранормальним. Ось ця історія. Літня пара жила на покинутому ранчо приблизно за 20 миль на схід від неназваного міста. Коли старий чоловік помер, його дружина почала телефонувати за номером 911 не рідше, ніж 3 рази на тиждень, просячи про допомогу зі звичайнісінькими побутовими завданнями. Мені потрібна допомога з увімкненням термостата, мені потрібна допомога з кипятінням чаю тощо. У цієї жінки швидко розвивалося недоумство, і, зрештою, воно прогресувало до такої міри, що коли вона дзвонила до служби порятунку, вона думала, що дзвонить своєму покійному чоловікові Джону. Усі диспетчери одразу впізнавали її за голосом, навіть коли вона не називала своєї адреси, а говорила лише щось на кшталт «Джоне, мені потрібна твоя допомога. Будь ласка, повернися додому і допоможи мені». Одного разу вона зателефонувала і знову сказала лише цю фразу, а коли невдовзі на її адресу прибули рятівники, то вони знайшли цю жінку мертвою в її ліжку. Її тіло вже сильно заклякло, тож рятувальники спеціально телефонували диспетчерам і уточнювали, чи саме ця жінка телефонувала на номер 911. Їм підтвердили, що так, саме вона. За такий короткий час здавалося дуже незвичним, що тіло встигло заклякнути. Але зрештою цей феномен списали на непрацюючий обігрівач, адже в будинку жінки було дуже холодно. Здалося б, ця сумна історія нарешті закінчилася, але не тут то було. Упродовж ще цілого року з цієї адреси хтось телефонував за номером 911 і голосом цієї ж старої жінки просив про допомогу. Це відбувалося навіть після того, як її старий будинок був остаточно зруйнований і потім згорів під час пожежі. Щоразу ця жінка знову дзвонила за номером 911 і благала в слухавку: «Джоне, мені потрібна твоя допомога. Джоне, будь ласка, повернися додому і допоможи мені».
Оператори прекрасно розуміли, що тут коїться якась чортівня, але вони були зобов'язані відповідати на кожен такий виклик і відправляти туди команду рятувальників. І щоразу команда не знаходила жодних людей на тій території. Звичайно ж, оператори 911 неодноразово намагалися перевірити, що, можливо, це хтось жартує або телефонний номер померлих передали іншим людям. Але коли вони робили запити до телефонної компанії, їм щоразу відповідали, що цю телефонну лінію остаточно вимкнули, і з неї не зафіксовано жодних дзвінків, які виходили. Ось такі цікаві містичні історії. А чи були у вас схожі історії? Напишіть в коментарях. А щоб канал набирав оберти в подальшому розвитку і наповнювався цікавим контентом, не забувайте, будь ласка, підтримувати, хто як може, вподобайками, донатами. Це важливо. Дякую.